Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом торта з дитячої книжечки, який називається «Горіховий торт святковий». А ми колись знаємо його під назвою торт «Ракушка». І таку ракушку пекли не тільки торт, але і печиво. Тісто було однакове. Але це дуже давно було, і забувся оцей рецепт. Його вже майже ніхто не пам'ятає. Я його випадково знайшла у дитячій книжечці. Що ж для цього торта потрібно? Потрібно 200 грамів вершкового масла, 3 жовтки. Отже, 3 жовтки я відділяю білки від жовтків. В чашу блендера кидаю білки, а жовтки в масло. Отак. Розтираємо жовтки з маслом вінчиком. Додаємо пів склянки цукрового піску і також розмішуємо. Потроху додаємо десь півтори-дві склянки борошна, але дивимося зразу півтори, а потім додамо. Розмішуємо. Кидаємо розпушувач. Коли я кидала сюди масло, а масло я збивала, на стінках ще залишилось масло, я влила ложечку води і промила чашу блендера. І цю водичку влила сюди. Якщо ж такої водички у вас немає, можна вкинути ложечку сметани, щоб вийшло отаке м'яке, еластичне і рідкувате тісто. Ну, воно вже не рідкувате, але і не дуже густе. Перекладаємо тісто на сковорідку або в тортівницю і мокрими руками отак розрівнюємо на всю посудину.
Отак розрівнюємо гарно і ставимо в духовку випікатися. У три білки, що залишилися, ми вкидаємо дрібку солі і можна видавити трішечки лимонного соку, якщо є. А ні, вкинути крапельку лимонної кислоти, а можна взагалі не кидати. І збиваємо у піну білки. Трохи підбивши, додаємо 2 столові ложки цукру і продовжуємо збивати. А так збили білок. Дуже гарно. Підготували горіхи, подрібнили. І нам ще потрібно густе варення або джем. Тим часом спікся корж. Отакий гарний, пухкий, з горбинками коржик. Він такий повинен бути. Пиріг посипаємо горіхами зверху. Подрібненими. Такий він з горбинками получився наш тортик. Цікавий такий оранжевого кольору. Зверху горіхів викладаємо слой або шар варення. І так легенько переклали варення. Легенько, небагато. І викладаємо збиті білки. Ви можете робити будь-який малюночок тут. Ракушки такі своєрідні. І отакий цікавий торт у нас виходить. І після того ми поставимо його на 2 хвилинки буквально в духовочку.
Такий цікавий получився торт. Тепер поставимо його в духовочку. Ага. Зверху можна притрусити отак іще й горішками. А так підрум'янився наш торт. Єдине, що я зробила неправильно, то це треба було не виймати коржа із сковорідки. А тепер прийшлося в тарілці. Добре, що тарілка із стекла, то вона не лопнула. А так треба було не виймати його із сковорідки, а так і залишати запікатися. Ну, забула, що треба ставити ще в духовку. Отакий получився торт, цікавий. Я його знайшла в дитячій книжиці. Хто називає його снігові вершини, хто називає його торт ракушки, залежить від того, який малюнок із білків ви складете. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте такий торт. Він оригінальний, незвичайний і цікавий для дітвори. Погляньте на цей тортик. Він ніжний, як хмаринка. Такий цікавий рецепт. Пісочне тісто дуже смачне. Гарно поєдналися горіхи, смородинове варення і білок. Дуже такий незвичайний смак цього торта. Оригінальний.